Привіт, зайчики, привіт, шановні гості, дорога родина. Вернулися ми зі зйомок. Були сьогодні в магазині «Швейний світ», ходили знімати обзор машинки. Зайчики, я в магазині «Швейний світ». До речі, дівчатка, привітайтесь. Привіт! Наташа і Тая. Дивіться, що приїхало. Приїхали самураї тисяча, хто чекав. Дуже класний побутовий оверлок, реально чудовий. Багато є різних машин. Наприклад, ми знімали навіть оцю Амі, зверніть увагу. Ну і сьогодні приходили, знімали оцю чудову тіфаньку маленьку. На неї буде огляд завтра, післязавтра. Зверніть увагу, що на неї зараз ще буде знижка. На деякі машинки, так. Ось, наприклад, ось на ці. Хто, може, хотів собі розпошивалочку купити, ще гарні машини. Це я тут махаю вам. Це ми вже зібралися йти, кажу, треба дівчаткам зробити огляд, що є самураї. Ось вона, оця машиночка, яку сьогодні знімали, дуже няшка. Коштує недорого, як ви бачите, але шиє майже всі тканини. Тож зверніть увагу, кому треба оверлочки, все є. І розказую, зайчики, страшну історію, що случилося після. Після ми йдемо, у нас тут пішохідний перехід є, ну, з тої сторони, такий досить великий. І на пішохідному переході слизько я падаю і впала на коліно. <clears throat> Добре, що на мені були колготки, штани, не знаю, як так вийшло, що я впала на коліно. Ну, коліно не сильно роздерла, почервоніло, ще треба було зайти в супермаркет, то я ще з цим <laughs> своїм коліном і мокрими штанами пішла в супермаркет, так? Зараз куртку витираю. Купили щось поїсти, прийшла додому, зняла одяг, коліно червоне, ну, вроді не сильно напухло, ну, червоне, знаєте, як ушиб. Нормально я стаю на ногу, звісно, що трохи щемить, намазала маззю траумель. Вона так гарно впітується, звісно, в штани. То я намазала маззю, зверху одірвала кусочок кульочка, положила, щоб хоч трохи там мазь попала, да буду наблюдати. Що, зайчики, хоча я дуже уважно хожу через дорогу. І на ступеньках завжди держусь, ну і дивлюсь завжди під ноги. І оце отак от упала на коліно. І Сергій не вспів мене зловити, бо він йшов з двома сумками. В одній ніс камеру. Каже, чуть-чуть, ну він так начебто як і чуть-чуть підхватив мене, але я все рівно впала на коліно. Не знаю, зазвичай падаєш назад, як підсковзнешся. А я, ну краще наперед був. На спину впасти, мабуть, ще хуже було б. Ой, дурдом. Так що, зайчики, ще оце таке приключення. Називається «Впав».
Я надіюсь, що заживе. Буду наблюдати. В мене є троксерутин чи троксивазин мазь. Ще потім пізніше нею намажу, ну і буду дивитися по состоянню. Так, вроді, не дуже, але воно все рівно, знаєте, з віком то любе не дуже, це опасно. Дуже ходила сьогодні без шапки, просто надягала капюшон. І на зворотньому шляху вже, ну бо на зйомки ж ходили, щоб на голові нормально було. І на зворотньому шляху так сильно зав'язала капюшон і торкнулася тональним кремом, то це просто взяла цю тряпочку, оцю, знаєте, для стекла, намочила її в цьому. Просто вологим, як вологою серветкою, цією тряпочкою трошки намочила милом і хочу витерти оцей тональний крем. Бо мені не хочеться куртку стирати. Можна і вологою салфеткою потерти, але милом, мабуть, що буде краще. Дивлюсь, витирається чи ні, начебто як витирається. Що, зайчики, приключення сьогодні. Сьогодні приключення. Погода жахлива. Вчора було мінус п'ять. Сухенько, красиво. Ми ходили вчора гуляти. Чи мінус п'ять, чи... Ні, мінус вісім. Мінус вісім вчора було. Ну, няшно. А сьогодні дощ, і оце ця слизота, хоч з хати не виходь. А я ще на танкетки наділа, зимою в мене є черевики, вроді вони не слизькі, все з ними добре. Ну, оце таке. Що ж ви хочете, зайчики, <laughs> після коронавірусу, як я кажу. Так що? І дивишся під ноги. Це ж не те, що я під ноги не дивлюсь. Так, остався цей тональний крем чи ні? Зараз ще раз намочу тряпочку. Буду дивитися, не хочеться мені стирати куртку. І це так, така вроді вологовідштовхуюча. Передивлюся, ось, ось бачите, оці ось моменти. Ось, бачите, коли світлий одяг, от таке отут як на згині, начебто як таке чорне ось уже. Бачите, от рукавиць, бо перчатки чорні під цю куртку я надягаю, у мене жовтих нема. І оце ці всі міста зараз на верхньому одязі, бо я дуже не люблю, коли верхній одяг брудний. І оце оці всі міста зараз буду гарненько протирати і з вами трындіть. Шарудітиме, звісно ж, ну але що ділать? Взяла декілька вологих тряпок. І зараз буду. Так, зараз ще раз капюшон. Отут з цієї сторони протираю. На чорному теж видно тональний крем. Звісно, що на рукавах не це, а на чорному, мені здається, ще дужче видно. Хоча й шарфік був на мені. Якби була шапка, то я так би капюшон не затягувала. Так прийшлося його затягувати. Оце, зайчики, вам така хімчистка для ледачих. Хімчистка для ледачих.
Але дуже мені не подобається, коли, знаєте, от стоїть людина, а в неї тут така куртка заяложена. То я не хочу бути однією з них. Хочу, щоб в мене чистенькі речі були. Гарненькі, чистенькі. Це якраз куртка на таку погоду. Ну і на теплішу погоду може бути, але от саме на отаку, як сьогодні, отлично. Так, тут що? І тепер я ложу. Одну тряпочку, другу тряпочку. Це трошки дужче намочена. Звичайне жидке мило, рідке. Бо волога салфетка може не прибрати цю грязюку. А ще ті свої світлі пуховики не дивилася. Ну, начебто я їх ще не дуже довго ношу. Так, дивимося на рукава. Щас отак от дужче. Це ж от, от перчаток, мабуть, що. От чорних. Так трішечки на цю сторону виверну. А діти, представте, як речі вимазують. Після школи починають гратися. Сніжки. О, це гарно витирається. Сніжки, ще щось. Качаються по грязюці. Це я так от, от свого коліна одвлікаюсь. Коліно яке? Праве. Праве коліно, зайчики. Буду наблюдати. Надіюсь, що нічого там страшного не буде з ним. Бо не хочеться мені їхати нікуди в лікарню, не дай Боже, що. Надіюсь, що пройде. Буду думати про добре. Хтось там писав, як я розказувала про волосся, показувала засоби, одна жінка писала: провірить треба гемоглобін. Я думаю, боже, да чого ж я його буду кожен місяць провіряти, мати ж лихо. Що я буду працювати тільки на е, лабораторії чи що, зайчики. Хай Бог милує. Знаєте, це при кожній болячці бігти робити аналізи, і М Р Т, і УЗІ, і К Т, і все остальне. Пройде. Якщо щось таке не глобальне, я вже вам казала, чекаємо п'ять днів. Має пройти само, організм справиться. А якщо ні, ну звісно, що якщо, не дай Боже, там апендицит чи ще щось таке, то і біль зовсім інша. І ви ж дорослі люди маєте розуміти, що з вами. А то тако, зразу біжи, провіряйся. Я кажу, я і так часто ці аналізи здаю, тільки те й роблю, що работаю на лабораторії. От. Та й таке, зайчики. Чекапи обов'язкові щорічні. Елементарні такі.
В магазині «Швейний світ» дуже багато машинок привезли. Так що поки є, хто ждав якийсь оверлок. До речі, саме чотенький там появився Самурай тисяча, не знаю, зайчики. Дивіться, яка ціна. Ну, ціна порівняно з іншими не набагато дорожча в нього, але він реально чотенько шиє. Хто собі хотів оверлок, гарантія гарна. І те, що доставка по новій почті, саме швейних машин в магазині безкоштовна. Ну, тобто ви платите тільки за машинку, навіть коли накладеним платежем. Мабуть, що так я зрозуміла. Так. Білі світлі речі, це, звісно, добре, але прийдеться оце так от вияложувати. Дивлюсь, чи не залишилось. Все, буде чисто. Звісно, що можна повністю попрати, але на що? Воно не сильно грязне було там на рукавах. Так, висохне. Ще так продивлюся зараз цю куртку. Оце тут зайчики прямо на прасувальній дошці викладаю. І зараз продивлюся, чи теж нічого ніде немає грязного. Бо дуже не люблю, коли речі грязні. Це в мене якась ця фобія. Фобія грязних речей. Ага, тут вони молодці, ось, бачите, чорну обтачку пришили. Так, це що? Оце. Це не грязь? Ну-ка, давай тебе ще тут протрем. Коротше, до, допротираюся, що прийдеться все протирати. Ні, це щось просто таке на цьому, на плащувці було. Все, будеш ти красива і чиста моя курточка. Тапочки зараз постираю. Що зайчики бистренько подоставали свої речі, отако позаглядали, чи чисті рукава, позаглядали, чи чистий комір. Якщо брудний, отако очима пробіглись, взяли тряпочку і все попротирали. А ще коло кишень може бути грязне. Хто руки засовує в кишені, в перчатках, в чорних, наприклад. Ні, воно не грязне, але протру вже теж. Перчатки чорні, шкіряні. А воно, знаєте, все рівно шкіра чорна, вона може, ось все, дивіться, в помаді. Як ти могло тут бути в помаді? От скажи. Не знаю. Все, витерла. Чи тональний крем, чи помада. Тож так, до лиця торкнувся в рукавицях. І все. І потім грязне. Це ж воно ж стібається, оця трахамуть на куртки. Мабуть, що. Так, та не будуть стібати.
Так. Чисте воно чи ні, я не пойму. Намочила вже, то й не поймеш. Все. Це мене беруть сумніви. Що, ще раз відстібну? Все. А, воно повністю відстібається. Господі Боже, зайчики, оце так дизайн. <laughs> Оце так дизайн. На що воно треба, ця штучка, але з нею прикольно. Вже колись показувала цю куртку, а як тільки її купила. Наповнення біопух. Ненатуральний пух. Ну, вроді цей біопух носиться добре. Тепленько. Але все рівно натуральний пух є натуральний пух. Ну, це якщо ви вмієте за ним доглядати. Бо є таке, що, знаєте, неправильно постирав, той пуховік. Так, я хочу повісити, щоб висохла куртка на, на вішак. Є такі, що неправильно стирають ті пуховики, а потім, звісно, воно зіб'ється, завоняється. Якщо у вас нема сушарної машини, пуховики краще стирати літом, щоб він відразу висох. В процесі того, як сохне, отак берете, засовуєте руку і отак от розминаєте пух. Це якщо сушарки нема. Отак от кожну цю, поки сохне, отак от розминаєте і все буде чікі-піки. Провірено. Бо це ж вже не перший раз я стираю, ну в мене сушарка є. То, звісно, що якщо у вас є сушарна машина, то взагалі я вкидаю півгодини, сорок хвилин, ну в залежності від того, який пуховик, все, він сухий, як новий. Це так куртку свою виялозила, намочила тут, намочила там, висохне, щоб повністю не прати. Да так і буде, зайчики, так і буде. Так і день прийшов. Я втомилась, впала, рознервничалась. Думаю, господи, хоч би все нормально. Воно ж ідеш, не понімаєш, що, що з тобою. Боже, хоч би було все нормально з цим коліном. Так, штани. Що тут штани? Не порвалися? Ось, вже майже, майже й висохло коліно. Бистренько снігом затерла, чуть-чуть ось грязне. Постираю потім ще штани. От, буду мазати маззю. І сьогодні в мене буде відпочинок. Зараз тряпочки постираю, косметику змиваю, може якусь маску для лиця намажу. І так і день пройшов. Шить уже нічого не буду, бо після зйомок втомилася, де ще й ногу повредила. Зайчики. Пороблено, як Свята казала, і зайдавняно. Шуткую. Значить, так мало статися. Ще бу-, я не знаю, куди вже бути ще обережнішим. І так, ідеш, дивишся, е, просто, наверно, навіть двір не виходить, коли так слизько.
Та й таке, оце останні новини для вас. Дивіться відео, може завтра буде огляд машинки, дуже прикольненька. Хто собі дивиться, хоче поміняти, наприклад, стару якусь техніку або взагалі непогана машинка. Мені спонравилась, коштує недорого, це ця, що сьогодні Наташа показувала. А так, кому треба оверлоки, хто хоче купити, зверніть увагу на те, що появилися. Бо їх, ну, давно не було поставок. Зараз з поставками, ви знаєте, як туго через те, що в країні війна і кордони закриті, воно якось везеться через Польщу, Польща отож границі блокувала. Ну, тобто з перевозками зараз складно, особливо таких товарів, які в нас не виробляють. А в основному в магазині «Швейний світ» це ж там Тайвань, Таїланд, дуже мало китайської техніки, ну, є якась, але її мало. Тобто в основному вся тайванська швейна техніка, в основному вся, ну, тобто нормальна, качественна. Так, ну що ж, зайчики, піду, постираю тряпки, куртку привела в порядок відразу ж. Ну, щоб оце воно так піднімаєш рукава, він там не був такий чорний, заяложений. Щоб він був гарненький, чистенький. І кругом коміра все витерла, тепер я знаю, що чиста, висохне, повішу в шафу. От, ще якийсь такий мілкий дощ пускався, гидотна погода, а на завтра вже знов мороз. А на післязавтра чи там пару днів мороз, потім знову одлига. Ну таке, качелі. То дуже холодно, то розтане, то дуже холодно, то розтане. Непевна погода, давайте вже включаємо весну. Все, новорічні свята закінчились, давайте вже зразу весна. Все, зайчики, розказала останні новини, куртку показала, як витираю, такими звичайними тряпочками. На тому все, цьомки-бомки, бувайте.